Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішню мою гостю, співзасновницю громадського, громадської організації «Вільносвіта» пані Катерину Ботвінік. Пані Катерино, добрий день. Давно вас не було?
Дякую вам за запрошення.
Давно, давно, давно.
Та я побалакати рада завжди. Кличте. <laughs>
<laughs> Ну, вже покликав, вже, вже прийшла і дуже радий. Е, тема сьогодні така цікава, якось так, от, е, нібито ми про це постійно говоримо, а я її зараз озвучу, це громадський активізм або громадянський активізм. Хоча, до речі, це різні абсолютно речі, но активізм – це слово, де і там, і там треба робити на ньому акцент.
Так, я згодна. І я дуже вдячна вам за те, що я можу прийти і розказати це на загал, щоб не відповідати кожному на питання окремо. По-перше, дуже класно, що ці питання є.
Ага. Супер. Ну просто мені, я вже сказав, хто у нас в студії, зараз я знімаю наушники, виходжу, а ви говорите двадцять хвилин повністю.
<laughs>
Пані Катерино, окей, що я, я от відчуваю, коли ви мені написали, і, звісно, дуже давно і не бачилися, і завжди дуже цікаво з вами говорити. Е, я навіть по тому, що ви написали, я відчув, який нерв у вас всередині, і я так, е, є дуже просте слово, дістало. От є, та, да, от ця тематика, або...
Дістало? Я б сказала, що ще ні, але да.
Або, наприклад, от ті от, е, кількість тих питань, які до вас е, доходять, які вам ставлять, от вже ну просто пе, трошки такий перебор, да?
А, ні, я б сказала, що не, не те, щоб вже прям дістало, але мені здається, що вже накопичилось настільки, щоб розказати на загал, і коли будуть питати ще раз, сказати, а ми вже з Олегом Семко говорили, от вам посилання.
Як, от як ви гарно причесали, як гарно причесали.
Тому я... <laughs>
Е, прошу, поїхали.
Да, я зібрала ці питання собі в шпаргалку.
Е, о, да, да. Шпаргалку з питання.
<laughs>
Окей. Тоді, е, звісно, перше і, можливо, навіть це останнє запитання на сьогоднішній день. Що найбільше от накопичилося і з чим сьогодні прийшли? Які от моменти?
Так, дуже цікаво взагалі, що е, люди не дуже розуміють, е, ті, хто не дотичні до громадського активізму і взагалі до третього сектору, до соціальних проєктів, що це взагалі таке, як до нього долучитись, але круто, що з'являється інтерес і бажання. І от війна стала таким гігантським поштовхом, насправді, волонтерства і активізму в Україні. Ми навіть один зі своїх проєктів плануємо назвати «Ліс рук». Ми вирішили, що це класний жарт, що ми все життя кепкували з того, що ну немає. Кличеш людей щось допомагати, а ніхто не йде. А зараз в нас навпаки, в нас люди йдуть, тільки питають, а куди йти, а що робити?
Угу.
І от я хочу сказати, що громадський активізм, він народжується з болю. Коли вам щось муляє, коли вам щось болить, якщо вам болить, що в сусідів за е, стінкою домашнє насильство, ви можете долучитись до організацій, які е, спиняють домашнє насильство, які зменшують його кількість. І тут дуже важлива штука, е, щоб не розчаруватись, треба одразу розуміти, що цей біль не зникне, але він перестане бути нестерпним. Коли ви, е, коли ви бачите всюди, що у вас брудно, наприклад, у вашому районі повз берег річки, Ви організуєте прибирання, і від цього це не, не, насправді не вирішує проблему повністю.
Або долучаєтесь.
Тобто сто, знову стане, можливо, брудно. Але вам стає значно легше, і такими маленькими-маленькими кроками зростає культура. І це дуже суперважливо, що дуже багато людей применшують свій вплив і своє значення. Кажуть, ну, ну що ж я зроблю, я лише одна маленька людина.
Ну, ми ж пам'ятаємо, один у полі не воїн.
Або, ага.
Ми же пам'ятаємо це.
Ну, це, це стереотип, який в нас вже в Україні, мені здається, зараз розбитий вщент. Тобто одна людина може творити великі зміни. А найголовніше, що ці зміни, от уявіть собі шальки терезів. От в якийсь момент переважає, ну, тобто вага цих терезів, на які ми складали ці малесенькі-малесенькі шматочки, вона стає більшою за ту, той біль, що нас е, непокоїв. От, наприклад, там так народжуються великі е, зміни. От, е, те, що домашнє насильство для дітей, да, було абсолютною нормою ще п'ятдесят років тому, нікому в голову не прийшло спиняти його десь. Ну, це ж батьки б'ють дитину, ну, нормально.
Так, мало того, це був момент виховання.
Да, це абсолютно, так. Це, зараз це абсолютно дич, слава, ну, її стає все менше і менше, і в якийсь момент вона просто зникне. Я вірю в це.
Угу.
Але е, це теж були громадські проекти, які привертали до цього увагу. От до цього болю треба, кожен проект, він як малесенький такий е, промінчик, прожектор, який висвітлює цю проблему. Якщо ми не будемо робити малесенькі проекти, то проблеми ніколи не будуть вирішуватися, зміни ніколи не наступатимуть. Тобто,
Ну, це і є система, що е, довгий шлях розпочинається з першого маленького кроку.
так. І не треба знецінювати цей крок. Бо всі кажуть, ну що, ну я піду там, от ви робите там заняття для ветеранів, ну і що їм від цього легше? Ну, чесно, легше.
Легше.
Навіть якщо це допоможе одній, двом, трьом родинам змінить життя на краще в малесенькому кроці, а головне, це привертає увагу до проблеми, що коли ветеран знімає форму, до нього перестають ставитися з такою повагою, як ставилися, коли він був військовий. Ми стаємо до тих проєктів, які їх дуже багато зараз в Україні.
Угу.
І це теж така штука. Ну, це ж не нова ідея. От можна брати не нові ідеї. Ми ще дуже-дуже далеко до стану, коли і громадські проєкти в нас будуть сильно конкурувати між собою. У нас ринок ще не сильно не насичений.
Угу.
Тому ми зараз стаємо пліч-опліч, а не конкуруємо.
Тобто, швидше зараз виходять проєкти дублікація.
Дублюються.
А я...
Можна дублювати абсолютно. В громадському секторі це не те, що ви взяли ідею чужого бізнесу і її, на ній ви отримуєте гроші, заробляєте на ній, і це, ну, не дуже порядно.
Угу.
Якщо ви, ну, але ж є багато перукарень, правда?
Угу.
Перукарня була ж колись чиєюсь ідеєю. От е, так само і е, в громадському секторі ви можете зробити громадську організацію чи громадський проєкт, який робить те, що вже хтось робить. Повірте мені, в Україні ще дуже-дуже великий простір для маневру, і якщо ви хочете працювати з дітьми, от, наприклад, ви Ви арт-терапевтка чи терапевт.
Угу.
І ви думаєте, що ж я можу зробити? Ну, я запропоную безкоштовні заняття дітям. Та он вже є, ЮНІСЕФ робить, та вон вже Вільносвіта робить, та вон вже проєкт «Вінок» робить, ще хтось робить.
Угу.
Ну, що ж я буду пропонувати? Цей ринок не насичений. Беріть і пропонуйте. Можете почати з того, що ви можете в своєму просто будинку, де ви живете, розвішати оголошення. І нехай до вас прийде дві з половиною родини, які отримають від цього підтримку. Насправді, зробити щасливою одну людину – це вже справа життя. А змінити на краще, не, не, не думайте цифрами, думайте якістю.
Ну, філософія, так, філософія зрозуміла.
Це великі компанії, великі громадські організації, великі, ну, наприклад, ЮНІСЕФ. Звісно, в них всі звіти в цифрах. Ваші звіти можуть бути в історіях.
Угу.
І це не гірше і не краще, це інший жанр. І він теж доступний. От а, моя така, мій сьогоднішній основний меседж – ви можете. Тобто ви можете взяти свій час, а що я вмію? Ви вмієте кермувати? Прийдіть до місцевих волонтерів, які допомагають фронту, і спитайте, треба їм десь покермувати?
Угу.
Ви вмієте перекладати? Хоча б з російської на українську. Беріть і перекладайте російськомовний контент на українську, щоб був, наприклад, для дітей, ну це прірва російськомовного контенту, який давить україномовний контент.
Українською мовою.
Перекладайте в своїй тематиці, де ви працюєте. Наприклад, я не знаю, це може бути якась е, конкретно професійна ваша штука, що стосується, не знаю, фрезерних станків. Перекладайте це українською, якщо вам болить мовне питання.
Угу.
А це буде ваше волонтерство. Ви можете запропонувати комусь свої кілька годин на тиждень. Головне для мене, мені здається, це робити це з якоюсь певною регулярністю і впертістю. Або зробити одноразову якусь акцію, нехай буде одноразово, але довести її до результату. От ще дуже таке розповсюджене питання, а де брати гроші? От в мене є ідея, а до кого звернутися по підтримку? От тут є насправді безліч варіантів. Гроші – це завжди складна тема, а як мені довірятимуть? По-перше, у вас є близьке коло. Ви можете а, зробити краудфандинг, тобто ви можете звернутися, це те, чим ми зараз живемо. Да?
Угу.
З, з нас кожен другий збирав на тачку і тепловізор на З С У. Але так само можна насправді робити збір на комп'ютери в сільську школу. А, і я бачила такі приклади зараз. От прикольно, що під час війни їх стало більше. І тому я хочу заохотити ще і ще людей, які про це думають, в них є бажання долучитись до чогось більшого. А це природнє абсолютно бажання людей долучатись до більшого.
Е, якщо я правильно зрозумів, спочатку можна так відштовхуватися або від власного бажання і можливостей, або від того запиту, який існує в твоєму будинку, на твоїй вулиці, в, в твоїй місцині.
Я б сказала, що треба прислухатись до себе, що особисто вас е, ранить.
Угу.
Я ж кажу, що народжується з болю. Да? От що вам болить?
І для когось це екологія, для когось це освіта, для когось це, ну, для нас абсолютно, для всіх це фронт. Для когось це може бути мова. Да? Тобто ви обираєте, що вам болить, потім ви думаєте, що ви можете. Ви можете навіть виписати, просто накидати, скільки ви можете виділити часу, якими ви обладаєте якимись компетенціями. От на цьому моменті всі кажуть, та я нічого не можу, що я там можу.
Угу, угу.
Насправді всі можуть все, всі можуть писати літери, всі можуть коментувати в Фейсбуці. Це теж може бути громадським активізмом. До речі, боротьба з пропагандою. Це теж громадський активізм.
Це окремий фронт.
Да, окремий фронт, абсолютно. І це теж люди взяли свій час і принесли. От я хочу ще повернутися до питання грошей. Е, дивіться, якщо це якесь...
От воно взагалі існує чи ні?
Да.
От як, чи можна поставити на одну горизонталь е, гроші і громадську діяльність?
Абсолютно. Громадська діяльність неможлива без грошей, це паливо, як будь, ну, якби, це бензин, на якому воно їде. Якщо їх вилучити звідти, воно не поїде більше нікуди. Тому, звісно, так, це е, можна звертатися до е, соціально свідомого бізнесу. От, наприклад, ми робимо безплатні заняття для дітей і залучаємо туди внутрішньо переміщених осіб і міксуємо їх там разом з вінницькими дітьми. І ми просто звернулись до знайомих в соціально відповідальному бізнесі і відгукнулись там Ріа Медіа, Lifestyle Camper. Це просто бізнеси, які вкладають частину свого заробітку в якісь соціальні проекти. Також є просто меценати, тобто люди, які приходять, самі шукають, от болить людині якась потреба. Я хочу, щоб українським дітям зараз жилось легше. Я знайду якусь громадську організацію, чи волонтерів, чи когось, хто з цим працює, і просто передам їм частину моїх грошей на менеджмент.
Угу.
І звітність в цьому випадку залежить суто від ваших домовленостей. А якщо це грантова, так, якщо це грантова історія, ну, податкова, з податковою ви мусите якусь, по, зараз податкова теж лагідніша, ніж завжди, вони розуміють, що коїться в країні, і вони ж пропонують е, варіант, щоб ви тільки первічну документацію збирали, і ви маєте право, як е, фізична особа, займатися подібним активізмом.
І від податкової. Угу, угу.
А так само ви можете принести свій час. Не обов'язково, щоб ви були ініціатором ідеї і головним в цій ідеї. От взяти, придумати ідею, ви можете, от болить вам якась певна тема о, психологічної підтримки. Ви погуглили і накидали ряд організацій, які ви по відгукам бачите, роблять це ефективно. Прийдіть, запропонуйте їм свій час.
Угу.
А вони можуть навпаки запропонувати вам, а йдіть до нас взагалі працювати. А ви скажете, ну, вибачте, в мене є робота, у мене є тільки оці дві години, але я для вас це зроблю безкоштовно, або за там таку-то суму. І ось ви вже і долучені, насправді, не так то й важко.
А, то в даному випадку іде все-таки більше мова про внутрішню активність.
Бо ти маєш бути внутрішньо активним, е, ти маєш зробити оцей перший крок е, на цій дорозі, і тоді вже, можливо, почнуть відкриватися тобі двері.
А я думаю, що без першого кроку, в принципі, ну, дуже рідко в життя щось приходить. Вам може...
Бо ж що нас спиняє?
Якщо ви тільки почнете цікавитись цією темою, повірте, е, алгоритми штучного інтелекту в соціальних мережах будуть подкида-, <laughs> підкидати вам можливості. Як тільки ви почнете це гуглити, до вас прийде.
Я вам скажу, що чат джі пі ті від мене вже відписався.
<laughs> А, а психотерапевт плаче.
<laughs> Я...
<laughs>
А, ну, якось так, <laughs> да, дійсно, відкриваю двері. Ти знову про це хочеш поговорити? <laughs> Да, ну ми жартуємо. До речі, от знову таки, жарти.
Ой, жарти
От, от ще один момент, от ще один момент, який мені здається також, ну як же можна жартувати під час війни?
дуже прикрашають життя.
А можна жартувати, і я вважаю, що треба жартувати.
Не просто можна, просто необхідно.
Це і психологічна, це і психологічне розвантаження, це і бачення ситуації, це і, це і позиція, принаймні. Ну, не будемо забувати, що гумор – це також дуже сильна річ і дуже е, сильна зброя.
Я плюсую кілограмово просто. Я час від часу на своїй особистій сторінці пощу наші там якісь розваги, вони з початком війни стали значно більш ідіотськими, <laughs> ніж було до того, чесно. Виглядають лячно. Але е, так, е, це, гумор це теж може бути вашим громадським активізмом. Тобто це моя особиста штука. Я можу о, збирати людей і пропонувати їм абсолютно крейзі активності.
Угу.
Дуже класно, коли це компактно по часу, тобто ви можете дві години подуріти десь на повітрі, ще дуже класно, щоб, щоб до цього додавався рух. Гумор і рух, якщо ви можете забезпечити компанії своїх друзів, сусідів, родині регулярний е, сміх і рух, ви вже громадський активіст. <laughs> Я підтримую точно. Ш, да, так, так.
Ну, ні, там я розумію, що ще не закінчилася шпаргалка.
Е, да, в мене на шпаргальці є дуже важлива штука – рожеві окуляри.
<laughs> Угу.
Я написала собі, а, чому це важливо. Тому що всі думають, ну от там в сфері громадського активізму, там всі такі з німбами і абсолютно все перфектно.
Ну, якщо сказати нормальною мовою, вибач, Катерина, можна сказати так. Це е, настільки віддалено від мене, це настільки... Оцю роботу роблять люди, ну просто неймовірні люди і е, чуть не небожителі.
Насправді цю роботу роблять звичайні люди, і вони теж схильні до всього людського. Ми можемо заздрити, можемо десь прибрехати, <laughs> можемо десь, ну я не знаю, ну такі прояви абсолютно ображатись можемо.
Угу, угу.
Да? Тобто вибудовувати ці... Е, треба розуміти, що там так само, як в будь-якому людському колективі, є всі ці почуття, вони там вирують, бо якась кількість людей приходить, е, робить таку першу спробу, дивиться, що все це людське, воно якби тут теж присутнє, і зневірюється.
Угу.
Ну, що ж я так, я піду працювати в ЮНІСЕФ, а там, кажуть, теж є е, якесь шахрайство.
Як же так? Це ж ЮНІСЕФ. Ну, буває всюди, насправді, люди всюди люди.
Не знаю, не бачив.
Ще класна є штука очікування вдячності. Це теж зі шпаргалки. Всі думають, що зараз я прийду, ну хтось думає, не всі.
Угу. Угу, угу.
Зараз я прийду, щось зроблю, і мені будуть вдячні.
До кінця життя.
От це, насправді, дуже паршива точка старту. Якщо ви хочете ділитись чимось, щось робити, діліться з надлишку. Ваша здорова мотивація, ви щось маєте в собі. От вмієте класно поржати, діліться з надлишку.
Угу.
Не очікуйте, що до вас потім прийдуть і підпишуть вам журнал відвідувачів там з сердечками.
Угу.
А, бо очікування вдячності дуже псує стосунки. От ми, да, кажіть, кажіть.
Е, чи є, от мене цікавить ось що, е, окей, е, ну, зачепили, і той, напрям, і той напрямок, і той, і той, і той. Рецепт, як казав е, великий комбінатор Остап Бендер, е, мені щойно бабулька запропонувала вічну голку для примуса. Ну, він від неї відмовився. Е, є якийсь універсальний рецепт для того, щоб зробити оцей перший крок, для того, щоб вступити в це, для того, щоб витягнути себе, як Мюнхгаузен, витягнути і е, якби засунути, вибачте за слово, себе в е, цей потік, в цю е, річку, в цей рух.
Спершу треба зрозуміти, чи воно вам дійсно потрібно. От ті, хто адресують мені ці питання, вони, мабуть, відчувають, що ну, чимось недонаповнене їх життя, що хочеться його ще чимось гідним наповнити для себе особисто. І коли ви вже відчуваєте, що свербить отак, тоді, от кажу ж, да, подумайте, знаєте, як класно зрозуміти, що вас цікавить?
Угу.
А до чого ви дослухаєтесь? От ви їдете десь в транспорті, чи десь стоїте з людьми на вулиці, і ви чуєте, вони про щось говорять, і ви так хопа, вухо навострили. Оце означає, що ця тема вам цікава, що вам хотілося б в неї зануритись. От коли громадські активісти, послухайте теди, послухайте просто м, взагалі якихось лідерів різних громадських організацій, і вони про щось говорять, і коли ви відчуваєте, що вам, вам цікаво слухати, ви б хотіли прокоментувати, ви б в цю розмову хотіли б <laughs> поринути, та?
Угу, угу, угу.
То це ваша сфера. Далі в цій сфері знайдіть людей, які вже щось роблять, і запропонуйте їм якийсь мінімальний перший вхід, мінімальну кількість свого часу. Навіть ви можете запропонувати в форматі «в мене є час», просто скажіть, які у вас є задачі, а я вам скажу, що я з цього зможу закрити. Навіть не починати себе аналізувати, що я вмію.
Ну, такий момент, що просто я, я готовий, щоб мене використали, використати просто мій час.
Так, так.
Ну, от, е, не один раз вже говорили, ну, просто колосальні жінки, я вважаю, я їх називаю паучин, е, паучками, наші вінницькі паучки, паучихи, які оце плетуть.
Плетуть.
Вона прийшла на годину, дякую. Вона прийшла на шість годин, дякую. Вона прийшла, вона зробила, їй показали де, їй показали що.
От.
І це не просто, і це не тільки віддати час, це ще й спільнота.
Вона віддала свій час.
Ви автоматично попадаєте в спільноту однодумців.
А це вже бонуси, а це вже бонуси, це бонуси.
А це гігантський бонус, це теж наповнює життя, тому що це певний фільтр. Ви попадаєте туди, де людям теж цікава саме ця тема.
А я зараз згадав, бачив до дня народження нашої столиці, до дня народження Києва, зробили, документалісти зробили фільм. І от вони розпові... вони згадують, як перші дні е, в оцієї війни, мається на увазі саме от, е, в двадцять четвертого лютого минулого року, як це все було. І от вони описують абсолютно різні е, моменти і показують абсолютно різних людей, е, їхній емоційний стан і їхні кроки. Просто колосально. Просто колосально, як зібралися, що робили, де робили, які були думки, і вони це все транслюють. Вони згадали і вони протранслювали. Що це було, де це було, як це було. Я дуже добре запам'ятав, як е, молодий, е, молоде подружжя, чоловік і жінка, як жінка дає інтерв'ю, каже, що мене чоловік вмовив першу ніч е, спуститися в метро. На... Я йому ніколи цього не пробачу. На наступний день він пішов в Т Р О, а я е, тільки на наступний день змогла піти е, в лікарню і стати, і стати в чергу на здачу крові.
Волонтери.
Вона каже, я не здала, тому що така була черга, що просто от фізично я не здала. Вона каже, але от те, що ми втратили, що я особисто втратила одну ніч, тому що мене так умовив чоловік, я йому це не пробачу. Ну, звісно, вона говорить це з гумором.
Ну, але я повністю розумію, тут важлива ще штука, що коли ви підтримуєте когось, це насправді дуже сильно підтримує вас. От у нас зараз є ідея такого проєкту е, поєднати е, родини з Вінниці е, з родинами просто, чи просто там людьми, е, які переїхали в Вінницю через війну, і запропонувати їм не фінансову підтримку, але такий ніби е, ну, патронат, коли ви можете поділитись своїми соціальними зв'язками. Наприклад, от уявіть, що вас, не знаю, в мене там заболіло коліно. Що я роблю? Я спершу дзвоню знайомому лікарю і питаю, до кого йти з цим. А вони опинились в ситуації, коли в них вони з будь-якою проблемою стикаються і не мають цих соціальних контактів, цих зв'язків. От побути для них таким е, е, адміністратором, да, в мене то всі ці соціальні зв'язки є, я знаю е, всіх, кого треба, викладачів, там, <laughs> лікарів, ну, всіх, хто може знадобитись, юристів.
Адміністратором. Угу. Угу, угу. Або знайду.
Або знайду легко за, за одне рукопотискання.
Угу.
А люди опинились в вакуумі, і їм, ну, суто, можуть бути абсолютно життєві питання. От до кого звертатись з питанням, де під Вінницею поїхати біля озера посидіти на пледіку з дітьми, на природі побути?
Окей, тобто, тобто ми маємо зараз виходити вже з ефіру. Все, все, я ж сказав, я скажу тільки, хто у мене і, Да.
Сльози.
Е, Сьогодні в мене в гостях була співзасновниця громадської організації «Вільносвіта». Вільносвіта. Е, Пані Катерина Ботвінник, ми говорили про громадянський, громадський, громадянський активізм. Тема невичерпна. Єдине, що будьте активні і ніколи ніяким чином не замикайтеся, не закривайте самі собі ті відкриті вікна, ті відкриті двері, які е, перед вами дійсно відкриваються, і треба їх побачити, відчути. Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємось на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.